Я на ЗСУ там ми подавали кекси, я не збирав.
А яку суму тобі вдалося зібрати?
дванадцять тисяч двадцять три гривні.
Цю суму шестирічний львів'янин Павло зібрав, продавши близько двох сотень кексів. Їх разом із мамою випікає по суботах, а в неділю ідуть продавати біля церкви, аби за виручені кошти купити щось необхідне, до прикладу, техніку для наших захисників.
А навіщо їм нова техніка?
Вбивати москалів.
Аби ближче познайомитись із маленьким волонтером, ми завітали до нього додому. У цей час саме планово вимкнули світло. Та незручності, які завдають наші вороги, не завадили Павлу продовжувати свою добру справу.
Все?
Ще трішки.
Мама м, інгредієнти на робить. Ну, там стільки їх треба, а я мішаю.
Мама Павлика, журналістка Христина Гашенко-Кикоть, розповідає, такі вчинки дітей надзвичайно мотивують, адже часто дорослі шукають легші шляхи.
Ці кекси ми по суботах пекли, коли ще не було аварійних відімкнень світла, то ми пекли їх там і до другої ночі. В неділю вранці доводилося вставати і е, йти на роботу, і кекси продавати. Але це насправді це ніщо, коли ти думаєш про тих хлопців, які на передовій,
Павлик розуміє, як непросто нашим захисникам, адже його тато ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем на війну. Хлопчик каже, що сумує і дуже ним пишається.
Тривога почалась, він вже збивався.
Важливо, аби діти розуміли свою мету, для чого вони допомагають нашим захисникам, каже Христина.
щоб вони знали, що е, хто такі наші воїни, чому вони сьогодні захищають Україну, щоб наші діти...
Я знаю.
Молодець, так, ти знаєш.
Зібрані дванадцять тисяч гривень Павлик передав благодійному фонду «Здійснити мрію». Його керівниця Уляна Флешко розповідає, такий маленький львів'янин прийшов до них вперше. І наразі волонтери вирішують, чи купити на ці гроші необхідні дрібні речі для військових, чи дозбирати на щось більше.
Найбільше, що зараз потрібно, це теплий одяг, зокрема термобілизна, тепле взуття, форма, ці ж самі куртки теплі. Або, як ми вже маємо запитів кілька, це і квадрокоптери.
За допомогу Збройним силам школяра нагородили подякою і відзнакою. Та Павло переконує, на цьому зупинятися не збирається і продовжуватиме випікати кекси, аби ще більше наблизити нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Марта Занюк та Лев Гординський, телеканал ен те а.